Ну що, дочекалися? Тепер найдешевший мармур в Україні у нас. Так, так, сіро-бежеві відтіночки з золотистої ниточки. Подивіться, як класно він гармонує. Я хочу, щоб ви дотронулись до цієї якості, оскільки вона настільки приємна, вона просто гріє душу. А ви знаєте, що саме більше буде вам гріти душу? Це те, що ви зекономите кошти, при тому суттєво, оскільки ця доріжечка, вона йде абсолютно недорогою, а ниточка то переливається. Сірі відтіночки з кремами і з пудрами і з золотом. Такого не було досі, а ціна вас приємно вразить. І ви подивіться на ширину. Ширина є нуль вісім, метр, метр двадцять, метр п'ятдесят і, звісно, три метри. Класна доріжечка, підходить під усі відтінки у вас в кімнаті. Звісно, тут йде натуральна котонова основа. Досить приємна. І подивіться на наш класнючий оверлок. Такий самий буде і у вас. Зробіть собі подарунок, зробіть собі приємно. Застеліть саме вдома гарну доріжечку, яка буде з різних сторін по-різному дивитися, з класнючим ворсиком, ну і, звісно, з нашою безкоштовною доставкою. Тому обов'язково звертайтеся.